Вітаю, друже! Ти тут, бо вирішив пограти у Cashflow. Це гра про більше, ніж фінансова грамотність. І для того, щоб наочно показати, прям як е, виглядає це коло, як ми в нього граємо, я, бачиш, <laughs> приклеїла скотчем на стіну. Отже, е, з чого починається гра? З того, що е, кожна людина дивиться на всі ось ці мрії, блакитненькі, і обирає свою мрію, яка більше відгукується до душі. Обирає собі щурика якогось відповідного кольору, наприклад, я обожнюю синій, як ви можете побачити. І, відповідно, є сирік такого самого, шматочок сиру такого самого кольору. І треба свою мрію, свій сирік поставити на мрію, ось так от, яка вам відгукується, для того, щоб ви знали, якби, куди ви йдете. І потім ви будете цим щуриком ходити. На полі На полі є два кола. Є маленьке коло, коло щурячих перегонів, воно також називається, тому що ми тут бігаємо буквально по колу від зарплати до зарплати. І є fast track, це велике коло, на якому здійснюються мрії, на якому можна купляти більші, кращі, прикольніші бізнеси, на якому ви вже інвестор, поважна людина, <laughs> яка може кайфувати. Для того мета перша гри – це вийти з щурячого кола, з малого кола на велике. Мета друга – це або стати ножками на свою мрію і мати достатньо грошей для того, щоб її купити, або купити бізнесів так, щоб пасивний дохід зріс на ще п'ятдесят тисяч доларів відносно того, з яким ви заходили в велике коло. І отже, як, які правила є на малому колі? Ви обрали щурика, поставили мрію, свій шматочок сиру на мрію і тягнете картку з професією. Ви її тягнете, ви не обираєте. Наприклад, ось ви станете юристом. Є професії, які дають більшу зарплату, але у них і дуже високі витрати, особливо витрати на дітей, вибачте, в мене зеркально. Витрати на дітей, тому що якщо ви юрист, то у вас має дитина ходити в престижну школу, і витрати на дитину, наприклад, більше. Заходимо ми в гру, не маючи дітей, ми пишемо в бланку фінансової звітності, ось тут, де кількість дітей нолік, але виписуємо, скільки витрати на дитину в випадку, якщо вони у вас з'являться, і також ми переписуємо абсолютно повністю всі оці пункти. Свій income, з чого складається цей income. Спочатку він буде складатися лише з зарплати, лише з активного доходу. Активний дохід – це той, який, для якого ви маєте працювати. Пасивний дохід – це той, для якого ви не маєте працювати. Ви один раз вклалися і ви просто по житті отримуєте пасивний дохід.
Тому не входимо ми в щурячі перегони, звісно, тільки з активною, з активним доходом, це зарплата, та, для якої треба працювати. Також ми переписуємо всі наші витрати і ось ці історії, з чим пов'язані ці витрати. Наприклад, витрати на кредит по машині є, відповідно, цей кредит по машині. Причому цей кредит по машині, його неможливо закрити просто через якийсь час, наприклад, через п'ять років, як це у нас в житті зазвичай відбувається. Тобто ось ці витрати, вони просто постійно за вами ходять, допоки ви не закриєте тіло кредиту повністю. Ну тут в грі такі правила для того, щоб не ускладнювати підрахунок складних відсотків і так далі. Тому просто, якщо вам хочеться викреслити ці витрати зі своєї карточки, ви просто берете і закриваєте повністю готівкою оцей кредит на машину. Да? І відповідно тоді ви стираєте в своєму бланку звітності, ви стираєте відповідний, відповідне поле. З цим всім ми в гру заходимо, кидаємо кубик. Той, хто викинув найбільшу цифру, починає ходити першим. Від цієї людини вже далі ми ходимо по колу, по годинниковій стрілці. Входимо ми в гру ось на цьому пункті старт, тобто ні на якому полі, просто на точці старт. Якщо ми викидаємо один, то ми, відповідно, стаємо ось сюди. Якщо два, то раз, два. І ми ходимо по годинниковій стрілці, по маленькому колу. Заходимо в гру, першим ділом просимо отримати на руки кешем свій Cashflow і суму заначки. Сума заначки – це ось це savings, Cashflow – це ось ця цифра. Що таке Cashflow? І це і назва гри, і, в принципі, суть гри – це та сума, яка залишається у вас між вашими всіма доходами і вашими всіма, всіма витратами. Та сума, яка залишається чистими у вас на руках, коли ви повиплачували по всім своїм витратам, включно там з купівлею продуктів, виплатою всіх кредитів і так далі. І в цьому смисл розуміння гри, що не важливо, скільки ти заробляєш, важливо, скільки ти залишаєш. Тому що е, юрист, наприклад, отримує зарплату сім тисяч п'ятсот доларів, але у нього і витрати складають п'ять тисяч чотириста двадцять доларів, і це в нього ще немає дітей. Е, тому важливо суму, яку ви собі лишаєте, як ви нею керуєте, як ви її інвестуєте в те, щоб створити собі пасивний дохід. В грі у нас є також і прибиральниці, і медсестри, тобто з значно меншими зарплатами, є truck driver, дальнобойщик, да? Ну тут в цій грі він не дуже багато заробляє. Але важливо не скільки ти заробляєш, а скільки в тебе залишається грошей і як ти ними керуєш.
Тому, коли ми е, отримуємо зарплату, ми просимо саме cash flow, а не зарплату. Тобто тільки ті гроші, які у вас залишаються вільними після сплати всіх витрат. Заходячи в гру, повторюю, ми запрошуємо в банку оцю суму cash flow плюс заначка. Заначка грає лише один раз. Всі наступні рази, коли ви будете запрашувати е, зарплату, ви будете запрашувати лише cash flow. Причому Cashflow, для того у вас є бланк фінансової звітності, він буде у вас змінюватися впродовж гри, тому що ви будете щось купувати, ви будете, у вас будуть збільшувати якісь витрати, збільшувати якісь пасивні доходи, і це все буде впливати на те, яка у вас різниця між сумарними доходами і сумарними витратами. Знаю, звучить складно зараз, але коли ви почнете грати, ви побачите, що це насправді просто, просто треба тримати завжди на увагу, що все, що ви робите, змінює ваш cash flow, і його треба витирати резиночкою і писати новий, і запрашувати новий. Коли ми його запрашуємо? Тоді, коли ми стаємо на payday або проходимо його. Тобто, якщо ви були, наприклад, ось тут, і вам випало три, ви робите раз, два, три, стали на маркет, ви пройшли payday, вам треба першим ділом, до того, як відкривати картку маркета, до цього вам необхідно запросити свою зарплату. Це важливо, що якщо ви стали на payday або пройшли його, треба перша дія сказати: банк, видайте мені там скільки, дві тисячі вісімдесят доларів. А потім тільки ви відкриваєте картку. Якщо ви вже відкрили картку, то ви втратили можливість отримати свою зарплату. Чому це потрібно? Це не те, що такий лихий банк чи така лиха умова гри. Це для того, щоб виховати дисципліну, взагалі слідкувати за своїми грошима. І для того, щоб відчути, що це таке, оце життя від зарплати до зарплати, там, де ти своє не взяв, ти своє профукав. Тому це важливо з точки зору гри запам'ятати, що першим ділом ми запрашуємо зарплату, далі ми вже робимо все інше. Але сума – це не зарплата, а сума cash flow, того що змінюється. І, відповідно, коли ми будемо грати, ви бачите, що на колі є всього три цих payday. І хтось буде кидати на кубіку по одному, і в нього це від зарплати до зарплати буде довше часу займати. Хтось буде кидати шість і буде отак от стрибати між зарплатами. І це дуже цікаво подивитися також в динаміці грі, гри, як це по-різному відбувається. Для когось, ну, важливо, хтось фокусується на тому, що мені треба отримати зарплату, І отримує зарплату, але в результаті з малого кола не виходить. А хтось, граючи такими маленькими кроками, не дуже то часто отримуючи зарплату, але встигає так скористатися своїми грошима, що в результаті виходить на маленьке, на, з маленького кола на велике швидше, ніж всі інші. Про payday поговорили. Тепер, власне, як, що таке користатися можливостями? Найбільші, найчастіші пункти на цьому колі – це зелененькі поля. На ньому написано small deal or big deal. Відповідно, у нас є карточки. Є small deal і є big deal. І ви вибираєте, яку з них вам відкривати. Банк рекомендує відкривати big deal <laughs> тільки тоді, коли у вас є кешем на руках хоча б шість тисяч доларів. Тому що великі угоди можуть бути якраз там приблизно на шість тисяч, а можуть бути значно більшими, на п'ятдесят тисяч доларів. І тому просто якщо у вас на руках є тільки там тисяча п'ятсот і ви, доларів, ви будете відкривати big deal, то ви просто будете їх профукувати, ви не будете, ну, ви не матимете змоги ними скористатися. Отже, до того, як у вас є шість тисяч доларів кешу на руках, ви відкриваєте small deals. І це зазвичай купівля різних товарів, акцій. Акції в цьому, в цій грі виступають як товари. Акції не є інструментом побудови пасивного доходу. Інструменти пасивно, побудови пасивного доходу в цій грі – це або бізнеси, або нерухомість, тому що вони дійсно приносять гарні гроші. Акції – це просто інструмент купи-продай, тобто купити, коли вони понижче, продати на піку, заробити різницю просто кешиком і цей кешик використати на купівлю нерухомості або бізнесів. От, наприклад, зараз така маленька угода. Ось така акція My Tea for You. Зазвичай тут вказан ренг, як вона торгується, зазвичай від п'яти до тридцяти доларів. Сьогоднішня ціна п'ять. Клас. Тобто сьогодні вона найнижча з можливих, треба купувати багато для того, щоб коли вона буде по тридцять, її можна буде продати. Small deals і big deals працюють, в принципі, для всіх, і тут на карті написано only you, тільки ти можеш купити по цій ціні, але будь-хто може продати. Тобто потім дуже важливо слухати інших гравців, що вони відкривають на угодах, що така-то акція сьогодні по тридцять. Всі, у кого є ці акції, можуть в цей день продати по тридцять. Тобто якась, наприклад, є у нас Катя, Петя, Вася. Катя витягнула карточку, що сьогодні ця акція по тридцять, а вони є у Васі, який купував по п'ять або по десять. І Вася взяв і продав в цей момент. Тому що це якби Така вартість акції, вона на весь ринок зараз сьогодні в цей день. А інші угоди, наприклад, ось великі угоди вже на квартиру, тут написано: "Використай сам або продай іншому гравцю". Тобто, якщо тобі, наприклад, не цікава ця угода, то ти не просто її скіпаєш, а ти можеш сказати: "Друзі, продаю можливість купити такий-то дім, рекламуєте його, продаєте, продаю цю можливість за тисячу доларів, наприклад". І е, той, кому цікаво, платить вам з рук в руки кешем тисячу доларів, а потім вже торгується з банком за те, щоб е, купити цю угоду. Тобто є картки, які тільки для вас, але тільки ви можете купити по такій ціні, але продати можуть всі акції, це лише про, про маленькі угоди. На Big Deals зазвичай ця картка, можливість, скористайся сам або продай іншому гравцю. Тобто в цей момент інші гравці не можуть просто взяти і а, скористатися тим, що ви вибрали. Далі є така цікава, таке цікаве поле синеньке, як Doodads. Це гроші на вітер українською. І випливаючи з назви, це саме гроші на вітер. Тобто ви їх використали один раз, і вони до вас не повертаються, вони на вас ніяк не працюють. Наприклад, перефарбуй дім шістсот доларів. Ну, якби ти <laughs> скіпнути цю картку неможливо. Ти маєш заплатити ці гроші просто з кешу. Якщо у тебе немає достатньо кешу, то треба взяти кредит в банку для цього. Зараз поговоримо окремо про кредит. А, такі картки тут розмістили не просто так, а для того, щоб ви відчували е, ось такі покупки. Наприклад, перефарбувати дім, да, це прикольно, але це гроші, які пішли, і все. Ніяк на вас більше не працюють. І, і, і відслідковувати свої емоції, свої відчуття щодо таких покупок. А, далі поле маркет. Маркет – це місце, на якому відбуваються а, купівлі, на якому з'являються покупці на ваші квартири і бізнеси, на ті, які ви купували на оцих Big Deals. Важливо, що на маркеті з'явився покупець, і він а, діє на всіх гравців. Тобто, наприклад, зараз у мене з'явився покупець на будинок три дроб два. Everyone may sell at this price. Everyone may sell at this price. Це означає, всі можуть продати по такій ціні. Наприклад, з'явився покупець, який бажає такий будинок три дроб два.
В цей момент, наприклад, ви витягнули цю картку, а у вас немає такого, такого будинку, але у Петі є, Петя може купити цей будинок, верніше продати цей будинок, або є у Петі, у Каті і у Саші. І Петя, і Катя, і Саша, всі троє можуть в цей момент продати свої будинки по такій ціні. І, відповідно, а ви такий сидите, для чого я витягнув цю картку? В цей момент всі ці троє можуть вам за це подякувати грошима. Або ні. Це теж те, що, те, що цікаво дослідити, як ви проявляєте вдячність і як ця енергія вдячності впливає на ход гри, на те, як, які можливості до вас приходять і таке інше. Тому що енергія вдячності – це енергія грошей. Дуже сильно пов'язані в світі енергія вдячності і енергія грошей. Це маркет, він працює на всіх. Далі, ще у нас є тут такі цікаві поля, як Charity, Baby і звільнення. Що таке Charity? Якщо ви стали на Charity, ви можете е, скіпнути або можете скористатися. Якщо ви користаєтесь Charity, то ви віддаєте банку десять відсотків свого доходу. Увага, не Cashflow, а загального доходу десять відсотків ви віддаєте банку. Наприклад, якщо я юрист, у мене зараз активний дохід сім тисяч п'ятсот доларів. Це означає, що я маю віддати банку сімсот п'ятдесят доларів. І що я отримую за це? Я отримую можливість три наступні ходи кидати кубик не один раз, а два. Наприклад, наприклад, я знаходжусь десь отут. Падає кубик, я стою на baby, і, наприклад, я не хочу зараз дитину, я кидаю кубик ще раз, і тоді, куди вже воно він мене вже доведе, туди я вже маю стати. А, тільки наступні три ходи, і ви маєте собі просто поставити десь один, два, три і закреслювати, що так, пройшло ваші три ходи чи ні, тому що ви маєте також за цим слідкувати. Це дуже важливо, в фіна-, в темі фінансів також важлива ваша дисципліна. Пам'ятати про те, що треба запрашувати Cashflow, пам'ятати про те, що у вас діє charity і вам, ну, якби можна цим скористатися. Особливо це важливо на цьому полі downsized. Що це означає? Звільнення. Ви маєте віддати банку суму ваших місячних витрат, витрат, total expenses, і просидіти наступні два ходи, не граючи, не кидаючи кубик. Тобто вас звільнили, ви заплатили свої витрати, якщо у вас немає достатньо кешу, значить ви знову ж таки берете це кредит.
І наступні два ходи, два кола, ви не кидаєте кубик. При цьому грати ви можете продовжувати. Тобто, наприклад, якщо з'явився, ну, акції підросли, ви можете продати свої акції в цей момент. Покупець на квартиру з'явився, яка у вас є, ви можете її продати в цей момент. Тобто ви можете грати, але ви не можете кидати кубик і, власне, ходити. Інколи це дуже терапевтично, отак от відчути на собі звільнення, і знову ж таки, як ви до цього поставитесь і як це вплине на хід гри, на ваше життя. Це інколи буває дуже, дуже цікаві повороти, бувають дуже цікаві. А, дитина. Коли у вас з'являється дитина, ви не перестаєте працювати, ви не звільнюєтесь, у вас просто додається розходів, у вас просто додається витрат, ось цей per child expense, у вас спочатку був ось тут от child expenses нулік, коли ви заходили, значить, ви вже не нулик, а один. Верніше, отут ось кількість дітей у вас там з'являється один, витрати, і відповідно ось тут в цьому пункті також витрати, і ви перераховуєте загальну суму витрат і відповідно Cashflow. І так до кінця життя. Не, не буває такого, що наступило дитині вісімнадцять і ви перестали за неї платити. При цьому в момент, коли у вас народжується дитина, як ще раз повторюю, ви не звільняєтеся з роботи, ви продовжуєте працювати, ходити по колу. Інші гравці мають вам подарувати подаруночки від п'яти до п'ятисот доларів на свій розсуд, яку суму забажають в цей момент. І ось таким чином ми бігаємо по маленькому колу, бігаємо, бігаємо і е, користуємося можливостями для того, щоб створити собі пасивний дохід. Акціями ми просто торгуємо для того, щоб заробити кешу. Цей кеш вкладаємо в першу можливу можливість, коли випадає можливість купити будинок або бізнес, або торговий центр, або <laughs> щось таке цікаве. І потім вони вам приносять пасивний дохід. Ви виходите з малого кола в той момент, коли ваш пасивний дохід, ось я прям червоним написала, саме пасивний дохід, не total дохід, а тільки пасивний дохід, перевищує ваші витрати. В момент, коли це наступає, ви маєте право вийти з малого кола. Умови для цього, для того, щоб вийти з малого кола, це, власне, порахувати, що цей пасивний дохід перевищив ваші витрати. Це перше. Друге, не мати поганих боргів. Погані борги – це ті, які не дуже то вам допомагають. Наприклад, борг на навчання – це хороший борг, тому що ви з нього отримуєте гарну зарплату, да, з того, що ви навчилися. Кредитка, кредитна картка і банківські борги – це погані борги, їх треба закрити. Це друга умова. Третя умова – це порядок у фінансовій звітності. Тобто у, на, у мене як аудитора слеш банкіра і у вас на вашому бланку співпадають оці головні цифри.
Ну, тобто, якщо у вас помилка в десять доларів у Cashflow, ми бігаємо далі, поки ви це не виправите. Поки ви не виправите, не знайдете, де у вас помилочка у фінансовій звітності. Для чого це потрібно? Для дисципліни. І тепер про е, правила надання кредитів, про борги. Ви маєте право брати кредит під е, кредит окремий, тобто ви входите уже з усіма всіма кредитами на машину, на квартиру, на е, кредитну картку. Ви вже з ним, з ними входите, але ви додатково ще берете кредити, якщо вам необхідно. Ви можете брати кредит, якщо вам треба заплатити, наприклад, за якийсь, за якісь гроші на вітер, або для того, щоб заплатити за своє звільнення. Це в поганому випадку, в хорошому випадку під щось хороше. Наприклад, вам випадає ось така картка, як я навела приклад, що можна купити акції по найдешевшій з можливих цін, цін, ви можете під це взяти кредит. Тому що ця гра має також вас навчити тому, що кредит – це не щось погане, насправді. Інвестори не мислять а, тим, що кредит – це погано. Вони мислять категоріями, що я з цього отримаю. Чи взяття цього кредиту позитивно вплине на мій кешфлоу. І це важливо тому рахувати. Тобто, наприклад, вам випадає купити квартиру, вам не вистачає двох тисяч доларів на те, щоб заплатити кешем down pay. І вам необхідно не просто злякатися, що так, цих грошей в мене немає, значить я скіпну чи продам цю картку. А ви рахуєте собі, що мені це дасть, як це вплине на мій кешфлоу, чи я можу це собі дозволити, чи це мені цікаво зробити. Ви це все прораховуєте і тоді приймаєте рішення про те, робити це чи ні. Умови надання кредитів. Кредит надається лише цілими тисячами. Тобто, якщо вам потрібно одна тисяча чотириста доларів, банк вам видасть дві тисячі доларів. Тобто на потреби тисяча чотириста і одна тисяча чотириста доларів і шістсот доларів просто у вас буде кеш лежати. А тільки цілими тисячами доларів. Витрати на обслуговування цього кредиту складають десять відсотків. Тобто, якщо ви берете дві тисячі доларів кредиту, ви це собі записуєте ось тут в пункт Loan, і ось тут ви додаєте loan payment. Якщо ви взяли дві тисячі доларів, значить тут ви додаєте собі двісті доларів. І ви їх, і просто вони впливають на ваші загальні витрати, впливають на кешфлоу.
При цьому тіло кредита не виплачується. Тобто не те, не те, що ви десять разів заплатили оцей, десять разів, десять ходів ви заплатили по двісті доларів, і значить ви вже виплатили. Ні, тіло кредиту так не виплачується, це тільки витрати на обслуговування. Якщо ви хочете закрити цей кредит, ви просто берете і одним просто платежем кешику банку віддаєте дві тисячі доларів, тоді ви викреслюєте його, витираєте тут, витираєте тут, перераховуєте свої витрати, перераховуєте кешфлоу. Тільки так це працює. Знову ж таки, для того, щоб уникнути якихось складних підрахунків, складних відсотків. От і все. Сподіваюся, що я вас не налякала. Насправді ця гра дуже цікава. Саме повідслідковувати свої емоції, впливати, повідстежувати, як впливають ваші емоції на те, що вам випадає, які можливості вам випадає, як ваша, ваші емоції щодо себе та інших учасників впливають на ваші взаємодії з іншими учасниками. Ось коли виникає момент з заздрістю, чи коли з жадністю, жадібністю, коли там, наприклад, не заплатили за благодійність і попали на звільнення, а могли б скористатися, да, благодійністю і скіпнути звільнення. Або у вашого сусіда народилась дитина, ви подарували там п'ять доларів, хоча у вас були там, наприклад, гроші, а потім у вас народилась дитина і вам подарували п'ять доларів тільки, і ви такі, угу, як це відчувається? Ось такі речі подосліджувати, як от ви стоїте перед якимось полем і кидаєте кубик, з яким наміром ви кидаєте кубик і що вам падає. Ось всі ці речі, прийняття своїх рішень, які, де ви ризикуєте, де ні, який ви інвестор, активний, консервативний, агресивний, ось повідслідковувати свої реакції, і це буде дуже класно вам, вам показувати якби в житті, чого вам не вистачає якби дійсно у вашому реальному житті для того, щоб створити собі пасивний дохід і вийти на коло переможців, на коло мрійників. Ось і все. Дякую за увагу. Чекаю вас на грі і бажаю, бажаю, звісно, великих грошей.